Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я маю честь поділитися з вами думками та досвідом на тему, яка хвилює кожного педагога, котрий працює з дітьми. Як розкрити творчий потенціал дитини? І я переконана, що один з найяскравіших шляхів до цього – це вокальне мистецтво. Коли ми говоримо про творчість у житті дитини, ми говоримо про життя в усіх його барвах, про щиру емоцію, про спонтанність, про здатність мріяти і втілювати задумане. І саме в позашкільній освіті, неформальній, вільній, але водночас цілеспрямованій, дитина найчастіше отримує той простір, де може бути собою. Моя тема сьогодні про вокальне мистецтво як інструмент розкриття творчого потенціалу. Чому саме вокал? Тому що голос – це дзеркало душі. Коли ми звучимо, ми взаємодіємо зі світом. І водночас голос – найперший музичний інструмент, даний нам природою. Він унікальний, як і кожна дитина. Кожна дитина – це мелодія. Вона вже звучить. Наше завдання – почути її. У сучасному авторському закладі позашкільної освіти Центрі творчості «Шевченківець» ми маємо унікальну можливість не просто навчати співу, а й розробляти і втілювати програми та створювати той особливий простір, де дитина відкриває себе у звуці, у слові, емоціях. То що ж може дати спів дитині, окрім уміння співати ноти? Вокал як шлях до себе. По-перше, це розвиток особистості. Спів допомагає дитині краще відчути себе, свій голос, своє тіло, свої емоції. Дитина вчиться говорити про свої почуття через музику, виражати те, що не завжди вдається словами. Це надзвичайно важливо для формування впевненості в собі. У роботі з дітьми ми часто бачимо, той, хто співає, розкривається. Той, хто боявся, починає відчувати себе впевнено. Спів – це не просто техніка, це тонка взаємодія з внутрішнім світом. На уроці вокалу дитина не ховається за підручником. Вона на сцені, у центрі уваги, серед однодумців. І це допомагає формувати впевненість, самоприйняття, сміливість висловлюватися. Інколи навіть одна пісня, підібрана з урахуванням характеру дитини, стає тією точкою, з якої починається внутрішнє зростання.
По-друге, естетичне виховання. Через вокал діти долучаються до світу музики, вчаться чути красу в деталях, у тембрі, в побудові музичної фрази, у різноманітності звучання музичних інструментів, у майстерності виконання, у змісті пісень. Це розвиває художній смак і розуміння культури. Ось, наприклад, дівчинка вісім-дев'ять років, сором'язлива, тиха. Але коли вона заспівала пісню, де було багато ніжності, вся аудиторія затамувала подих. Потім батьки розповідають, вона ніколи так не розкривалась навіть удома. Оце і є наша мета – знайти той ключик до дитини. Друге. Розвиток емоційного інтелекту. Пісня – це завжди історія, яку треба прожити. Дитина вчиться співпереживати, розуміти почуття інших. Вона вчиться розрізняти емоції, передавати їх, передавати настрій. І, що важливо, вчиться керувати своїм емоційним станом. Через спів дитина не просто вивчає пісню, вона її проживає. У вокальному мистецтві є момент глибокої психотерапії. Дитина проживає ситуації через сюжет пісні, випускає свої почуття через голос. Це надзвичайно цінно в часи, коли діти часто мають труднощі з емоційною регуляцією. Комунікація і культура мовлення. Розвиток мовлення і дикції та артикуляції. Робота над чіткою вимовою, диханням, інтонацією сприяє кращій комунікації не лише на сцені, а й у повсякденному житті. У вокалі ми постійно працюємо з чіткістю вимови, диханням, інтонацією. Це формує не тільки музичні навички, а й покращує загальну комунікацію дитини, її мовленеву виразність, навіть успішність у школі. Четверте. Вокал у командній творчості. Не менш важливий аспект – робота в колективі. Вокальні ансамблі, дуети, участь у концертній діяльності навчають взаєморозумінню, відповідальності, вмінню слухати. Вокал може бути сольним, але найчастіше це ансамбль, колектив, гурт. Діти навчаються слухати одне одного, взаємодіяти, підтримувати, чекати свого моменту. Це чудова підготовка до командної роботи в дорослому житті. А ще розвиток відповідальності за репетиції, за зовнішній вигляд, за результат виступу.
П'яте. Мотивація через творчість. Звісно, не можна оминути питання мотивації. У авторському закладі позашкільної освіти ми маємо головне – свободу творчості. Ми можемо обирати репертуар відповідно до особистості дитини, що відповідає її віку, інтересам, характеру. Ми можемо вводити творчі елементи, створювати авторські постановки, писати власні пісні разом з дітьми, організовувати творчі вечори, студійні записи, створювати відеороботи – це все новий досвід, який дозволяє дитині віднайти в собі нові грані творчості. Це перетворює заняття на справжнє джерело натхнення. Це формує у дітей внутрішню мотивацію. Не тому, що треба, а тому, що я можу створювати. Я цікавий, мій голос важливий. Шосте. Вокал і психофізичний розвиток. Не забуваймо і про тіло. Під час занять вокалом тренується дихальна система, поліпшується постава, розвивається координація. Тобто ми працюємо не лише з творчістю, а й з загальним оздоровленням дитини. І в умовах сучасних гаджетозалежних реаліях це величезний плюс. Сьоме. Психологічна безпека і педагогічна підтримка. Окрема роль – це атмосфера в закладі. Авторський позашкільний простір дає змогу створити безпечне середовище, де немає оцінок, є підтримка, є похвала за зусилля і, найголовніше, є повага до індивідуальності. Дитина, яка розкрилася в такому середовищі, зберігає внутрішній стрижень на все життя. Робота у вокальному колективі вимагає різних підходів до навчання, щоб забезпечити якісний розвиток голосу, музичних навичок та сценічної майстерності. Розглянемо традиційні та нетрадиційні форми навчання, які можуть застосовуватися в такій діяльності. Традиційні форми навчання. Групові заняття. Робота колективу в стандартному форматі, де учасники разом опановують вокальні твори, працюють над унісоном, звуковеденням, ритмом та ансамблевим звучанням. Індивідуальні уроки спрямовані на вдосконалення техніки вокалу, постановку дихання, артикуляцію та роботу над репертуаром. Репетиції з акомпаніатором, в нашому випадку під фонограми, дозволяють відпрацювати ансамблеве виконання в супроводі фортепіано, фонограм, оркестру. Концертні виступи формують сценічний досвід, дисципліну та навички роботи перед аудиторією. Слухові тренування, розвиток музичного слуху, дикції та ритмічного відчуття.
Також є нетрадиційні форми навчання. Це вокальні імпровізації. Вони сприяють розвитку творчого мислення та вміння працювати з музичним матеріалом в реальному часі. Ще я використовую таку вправу на своїх заняттях. Ти створи, я відтворю. Я співаю кожній дитині мелодію, а дитина має її відтворити. Ну, я, звісно, імпровізую. Потім навпаки. Я маю відтворити запропоновану щойно створену імпровізацію. Ця вправа дуже добре розвиває музичну пам'ять і увагу. Елементи театрального мистецтва. Акторська майстерність, пластика, жестикуляція, емоційна виразність допомагають розкрити художній образ. Тут діти обожнюють вправу, де ми в будь-яку скоромовку проговорюємо з різною емоцією – сум, радість, задоволення або з дією. Розкажи скоромовку як секрет, новини або казку. Вокально-рухові тренінги. Поєднання вокалу з хореографією або фізичними вправами розкриває координацію та сценічну свободу. Робимо дихальні вправи і розпівки з присіданням, бігом на місці, ходячи по кабінету, розмахуючи руками. Заняття на природі. Робота над вокалом у відкритому просторі покращує силу голосу, дихання та витривалість. Метод колективної творчості. Учасники самостійно створюють тексти і мелодію пісень або вокальні композиції. Дітям також подобається створювати заняття. Комусь із дітей я пропоную на частину заняття, наприклад, розігрів, стати педагогом. Дитина пропонує послідовність вправ і обґрунтовує, чому саме ця вправа спочатку, а не інша, і як це допоможе якісно розігрітись. Ще діти обожнюють створювати власні розпівки і вправи на дихання. Також ми обговорюємо разом сценічний зовнішній вигляд. Вокальні флешмоби та перформанси. Інтерактивні виступи в публічних місцях формують стресостійкість та вміння адаптуватися до нестандартних умов. Ну і, звісно ж, онлайн-заняття. Використання сучасних технологій дозволяє ефективно навчатися дистанційно. Комбінування традиційних і нетрадиційних методів навчання у вокальному колективі допомагає зробити процес більш різноманітним, ефективним і захопливим для учасників. Отже, спів – це не просто про музику, це про душу дитини, її здатність відчувати, творити, взаємодіяти, надихати.
У руках талановитого педагога в межах творчого закладу позашкільної освіти вокал стає інструментом, який не просто навчає, а відкриває серце, будує характер, дає голос особистості у прямому і переносному значенні. Ми маємо унікальну місію – допомогти дітям не лише співати правильно, а звучати в цьому світі гідно, впевнено, по-своєму. Тож нехай кожне наше заняття буде для дитини кроком до себе. І нехай дитячий спів звучить яскраво, вільно і щиро, як життя, яке тільки починається. Дякую всім за увагу. Успіхів, колеги!